Я вважаю, що щастя – це не якийсь стан, який на нас звалюється. Я вважаю, що стан – це рішення, ваше рішення бути щасливим. І більшість людей живуть так, ніби щоб бути щасливим, це треба здати якийсь іспит в цьому житті. Ще трохи попрацювати, ще трохи потерпіти, ще трохи заслужити. Але якщо всередині вас сидить якась установка, яка керує вами, якщо всередині вас сидить установка, що я недостойна, що мені треба комусь щось довести чи собі щось довести, або що життя е, ніяк не міняється, то ваше щастя завжди буде, знаєте, не на часі. І в цьому відео я розкажу вам три найпоширеніших установки, які у буквальному сенсі крадуть ваше щастя. Привіт, я Світлана, сертифікований коуч. І тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати багатою, успішною, щасливою людиною та почувати себе більш внутрішньо легко. Якщо ви давно відчуваєте, що ніби вам щось не дає до кінця бути щасливими, якщо відчуваєте, що ви заслуговуєте на це щастя, залишайтеся до кінця. Сьогодні буде глибоко, і е, я розкажу про установки, які заважають вам бути щасливими, і як змінити ці установки, як, як їх помітити, як їх зрозуміти. Підписуйтеся на цей канал, якщо хочете більше таких відео, а також підписуйтесь на інші мої соцмережі, Telegram та Instagram. Всі посилання будуть під відео. Для початку поговоримо, що таке установки. Установки або переконання можуть бути позитивними і негативними. Це такі програми, внутрішні програми, які в наше життя наскільки влилися, що вони керують нами, але ми цього не помічаємо. Тобто ми робимо якісь речі в своєму житті, керуючись тими установками, які є в нашій голові. Насправді установки, як вони в нас з'являються, це такі з нашого дитинства якісь ем, речі, які нам говорили наші батьки. Це речі, які говорили нам е, наші вихователі в школі чи вчителі. Це речі, які ми могли навіть почути десь е, в якомусь фільмі і зловити собі за установку, собі зловити таке переконання, що е, от воно є правдивим і я буду слідувати за ним у житті. Найнебезпечніше те, що ці установки ми поки їх не відловлюємо, поки ми їх не розуміємо, поки ми їх не усвідомлюємо, вони керують нами, нашими діями, нашими прийняття наших рішень, і вони здаються нам реальністю.
Хоча насправді це, я би сказала, така інтерпретація нашої реальності. Наприклад, я говорю про свою установку. У мене була така установка «Щастя любить тишу». І що мені ця установка, як вона мені заважала жити? Я применшувала свої досягнення. Досягнення і результати, тому що як воно відбувалося? Я боялася признатися, що, наприклад, ми купили автомобіль з салону, я боялася друзям признатися, що це нова машина з салону. І я тоді дуже говорила, що ну, та це ж машина, вона тестова версія, бо це була дійсно тестова версія, розумієте, кожне своє досягнення, кожну свою якусь м- результат якийсь я намагалася знизити. Бо якщо зрозуміють, що я якась більш щаслива, як мої друзі, як моє оточення, то е, вони можуть мені позавидувати, вони можуть вкрасти моє щастя. Розумієте, в чому штука? І коли я зрозуміла цю установку, і коли я зрозуміла, як вона мною керує, легше стало жити мені. В тому плані, що я реально почала оцінювати свої результати і реально змогла говорити про них. Отже, перша установка, яка буквально краде ваше щастя, це «я недостойна». Я недостойна бути щасливою, я недостойна, недостойний мати більше, і я ще не заслужила, мені рано, іншим можна, а мені ні. От коли ці установки є в вашій голові, то ви ніби весь час в ролі того, хто має терпіти, така собі терпіла. Це бути зручною. От ви постійно хочете бути зручною, бо я ж не до. Е, попрацювати ще трохи, потерпіти ще трохи. Я буду сидіти на своїй роботі, яку я ненавиджу, але я можу ще трошки потерпіти, а потім якось воно буде. Навіть іноді, коли стається вже щось добре, коли життя умовно налагоджується, то все одно виникає тривога, що от зараз-зараз і вже щось станеться погане. І ця установка, вона в буквальному сенсі як забирає у вас здатність радіти тому, що є зараз. Тобто, як я говорила на початку відео, я як боялася радіти тому, що ми купили автомобіль. Важливо розуміти, що щастя – це не щось таке, що потрібно заслужити.
Це не щось таке, що його потрібно вистраждати. А це те, що є ваше по праву вашого народження. І тут також важливо розуміти, що тут і про вміння сказати «ні», про вибудування своїх особистих кордонів, про вміння чути та відчувати себе. Бо коли ви себе будете чути, ви будете довіряти собі. А коли ви будете довіряти собі, ви зможете і розвиватися, ви зможете легше приймати рішення в своєму житті. Тоді ви будете менше себе тормозити, менше буде сумнівів, менше буде тривожності. І тому важливо розвивати ці навички в собі, відловлювати ось ці установки, які обмежують, і їх над ними працювати так, щоб вони не керували вами. Бо поки ви їх не усвідомлюєте, вони керують вами. Коли ви їх усвідомлюєте і розумієте, тоді ви керуєте ними. Йдеться про керування свого життя. Я керую своїм життям, а не мною керують ось ці установки, ось ці обмежуючі переконання, ось ці такі думки, якийсь критик і так далі. Друга установка, яка теж заважає відчувати себе повністю щасливою, це спочатку я досягну чогось, а потім буду щаслива. Спочатку я схудну, а потім буду щаслива. Спочатку я вивчу англійську, а потім буду щаслива. Спочатку я запущу свій курс, а потім буду щаслива. Розумієте, ми думаємо, що після успіху нарешті прийде дозвіл на життя. Але скільки є таких випадків, коли людина досягає успіху і розуміє, що це не те, що вона хотіла. І вона розуміє, що це не те, що дає їй внутрішнє щастя. Знаєте, такий вислів, що ви можете поїхати хоч на край, на край світу, але ви все одно візьмете е, туди себе з собою. Ви ставите собі якусь планку, досягаєте її, не почуваєте себе в тій точці щасливо, ставите нову планку. І так без кінця. Так без кінця нові вимоги до себе, нові е, ось ці завищені очікування від себе, нові м, до себе ось ці такі хотіння більшого і більшого і більшого, і так і до кінця. І це е, насправді заводить в таку, як, е, як яму. Знаєте, радість за це життя, за сьогоднішній день відкладається десь на потім. Насправді, справжній розвиток і справжнє відчуття себе починається саме тоді, коли ви дозволяєте собі бути щасливим уже зараз, в сьогоднішньому моменті, вловлювати ці моменти, які вже зараз вам дозволяють відчути себе щасливим. Спів пташок на вулиці, сонечко світить. Сьогодні зранку прокинулися, нічого не болить. Прекрасно. Наприклад, цього тижня буквально в мене сталося таке, що вода зайшла в вухо і мені заблокувало одне вухо. І я прокинулась через, ну там вела лікування і прокинулась через кілька днів зранку, а в мене вухо розблоковане. І я відчула, яка я щаслива, що я можу чути на два вуха. Розумієте? Ось ці такі моменти важливо відловлювати, розуміти і важливо дякувати за те, що ви можете чути на два вуха не тільки коли одне вухо закладе, умовно, а певні моменти повертатися до цього. І тоді ви будете вирощувати в собі ось цю вдячність. Насправді вдячність дуже сильно пов'язана з ось цим відчуттям щастя. Коли ви почуваєтеся щасливим в моменті, коли ви відловлюєте ось ці дрібненькі моменти щастя, тоді підвищується загальний рівень життя, загальний рівень як ось цього внутрішнього відчуття легкості. Тому я завжди за те, щоб ми вели ось ці щоденники ем, вдячності, щоденники досягнень. Я взагалі такий, я би сказала, промоутер письмових практик, будь-яких. Я насправді, якщо чесно, зараз на даний момент я зафіксувала, що я вже майже рік веду щоденники різні по відчуттях. По відчуттях. От, наприклад, сьогодні я прокидаюся, відчуваю, що якісь тривожні думки з'явилися, я прописую ці тривожні думки, вже тривожність знижується, бо я винесла це на папір. Загалом вечором стараюсь писати щоденник досягнень, зранку щоденник вдячності. І це насправді не займає дуже багато часу. Це займає три-п'ять хвилин. Якщо воно входить в звичку, три-п'ять хвилин воно займає, але воно дуже круто підвищує якість життя. Я, наприклад, такі чек-апи час від часу собі проводжу, як я себе почуваю в той момент, в той момент. І, наприклад, я аналізую, що коли я почала вести ось ці щоденники, то справді якість життя, відчуття цього життя значно покращилося. Тож рекомендую вам. Це такий як міжтекстовий лайфхак. Далі я ще розкажу, які є методи, щоб ось ці установки легше і краще пропрацювати. І третя установка, яка також дуже сильно як підрізає ось ці, ось це відчуття щастя, це «я не можу змінити своє життя». Вона, знаєте, так дуже звучить як кардинально. Там, мені вже пізно щось міняти в своєму житті. Я така, як є, інакше вже не буде. Мені не пощастить. От іншим щастить, а мені так ніколи і не, не пощастить.
І ця установка, вона насправді дуже сильно як підсилює відчуття, що немає виходу. От немає виходу з цієї ситуації. От є так, як є, а є, неможливо це змінити. А я вам скажу, що можливо все це змінити. Просто ми звикли, що нам хочеться, щоб ми от почали щось міняти і зразу бачили результати. І ось це бажання швидких результатів, воно дуже часто приводить до того, що ми зливаємося з різних моментів, а в роботі з мисленням це найважче відловити, тому що це робота з мисленням, його неможливо нащупати. Правда в тому, що ви можете змінити своє життя тільки тоді, коли почнете себе міняти. Але для того, щоб почати себе міняти, щось потрібно з цим робити. Не ідеально, не одразу. І перший крок – рішення, що я не хочу більше так жити, я хочу жити по-іншому. Коли ви приймете це рішення, тоді вам легше буде робити наступні дії. Не можете зробити це самостійно, приходьте на діагностичну сесію, я допоможу це вам як цей перший крок зробити. Зараз такі кроки, які допоможуть перепрограмувати буквально ось ці установки, про які я говорила. Перше – це звичайне спостереження за собою. Почніть слухати, що ви говорите про себе щодня. Відловлювати думки, які ви думаєте про себе щодня. І це вже перше таке, знаєте, я би сказала, пробудження. Далі дуже круто, якщо ви будете працювати з фразами, писати те, що відчуваєте всередині, і змінювати на думку, яка підтримує. Дуже багато про роботу з цими фразами я говорила у відео «Чотири фрази вбивці самооцінки». В цьому відео дуже детально розписано, як працювати з фразами і як їх заміняти. Там і вправи є, які допоможуть в цьому. Переходьте, під відео буде посилання. І ще одна така дуже дієва річ, яка допоможе вам ці установки переформулювати, працювати з ними, це такий внутрішній діалог з собою. Ми звикли, що ми себе завжди картаємо, говоримо про себе якось, що ми якісь не такі, ми то не доробили. А хто вам заважає говорити з собою як з своїм підтримуючим другом? Як, ем, знаєте, уявіть, як би ви були дитиною, як би ви з собою говорили? Як би ви говорили з собою, коли ви були би собі найкращим другом, а не отим критиком, який себе постійно критикує і постійно говорить, що нічого не вдасться і що все пропало. Спробуйте хоча би один день відловлювати ось ці думки і говорити з собою як своїм другом, як з своєю внутрішньою дитиною. Це дуже класно заземляє і дуже допомагає ось ці установки, щоб вони не керували вами і щоб вони постійно вас не прибивали до землі. Якщо вам це відгукується, напишіть в коментарях, яка установка найбільше вам е, як в вашому житті присутня і яку установку ви хотіли би змінити. А якщо хочете дійсно підтримки, хочете дійсно відстежити ці установки, які заважають вам почуватися щасливою наповну, приходьте на діагностичну сесію, вона є безкоштовною. Записатись можна в Instagram, в Директі, і в, там є посилання під цим відео на Instagram, або можете навіть написати в канал Telegram. Це мій канал особистий, якщо ви туди напишете, я неодмінно прочитаю. І наостанок хочу сказати, що установки – це не щось таке, що ем, мусить бути з нами постійно. Ми можемо відловлювати ці установки, ми можемо побачити їх, відчути і переписати. Щастя – це не те, що приходить в результаті, це не результат чогось, це не коли ви досягли якогось результату і раз, і почулися щасливими. А це таке внутрішнє відчуття, що ви дозволяєте собі бути живою, що ви дозволяєте собі уже і зараз бути в моменті і почуватися щасливою зараз, в даному моменті. На цьому відео закінчую. До наступних зустрічей, до наступних відео. Ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок та лайк. Всім па-па!